Друзі, всіх вітаю на каналі Школи Пропрям. З вами Мазепа Іван, і сьогодні ми розберемо таке питання, що таке несвідомий біль, чим він небезпечний для нашого життя і як з ним працювати. Отже, несвідомий біль – це в першу чергу неправильне сенсорне сприйняття нашої нервової системи. Що я маю на увазі? Ні для кого не таємниця, що базовою функціональною одиницею нашої нервової системи є рецептор. От несвідомий біль – це не що інше, як травма рецептора, який передає або гострий, або тупий біль. Це нео- або палеорецептори. Уявіть, що колись у вас була травма нижньої кінцівки, наприклад. Відповідно, в тілі залишився рецептор, який постійно подає сигнал, що ніби у вас болить нога. Відповідно, через це ви не будете ставати повністю на ту точку, яка подає біль. В любій три де-моделі, як би ми не брали кінцівку. Для того, щоб поминати, тіло буде постійно намагатися не ставати на неї, а буде переводити вагу на щось інше. І ви будете ходити за допомогою не повної точки опори, а будете ходити, наприклад, на зовнішній стороні стопи, потім будете оминати внутрішню частково і допомагати собі при цьому. Відповідно, у вас буде боліти плече, у вас як наслідок може бути погіршення зору, страждати шия, може страждати височно-нижньочелюсний суглоб і так далі, і так далі, і так далі. І все це лише через те, що колись, невідомо коли, у вас просто був пошкоджений болевий рецептор, який досі подає сигнал, і ви з цим сигналом живете. Він створює для вас постійну патологічну установку вашого тіла, ну і відповідно вашої точки опори. Зараз в відео я покажу вам, як потрібно працювати з болевими рецепторами на верхніх кінцівках.